Щасливої пори вашої доби, друзі вогники. Я, Олександр, людина чудосія, вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Ми зараз справді перебуваємо у стані прискореного сходження, оскільки відбуваються такі потужні сонячні спалахи, що надходять невичерпним потоком і продовжуватимуть це робити, стаючи за щораз могутнішими, могутнішими, посилені сьомим центральним сонцем осяяння, яке зараз активує більше сплячих здібностей у наших душах, оскільки наші тіла стають більш наповненими світлом. І дійсно, ми зараз схожі з вами на космічну ракету, корабель, яка запускає свої двигуни та готова до повного зльоту. І ця ракета мчить. Дійсно, їй вдалося вже пробити стратосферу Землі та, будучи носієм, відокремитись від корабля, який запустив її у наш прекрасний космос. Ніщо не є таким, як здається нам зараз. А те, що здається ще твердим, насправді ним вже не є. Те, що здається хаосом і сум'яттям, є лише відкиданням, розчиненням минулого в усіх його попередніх проявах. І воно виходить на поверхню, щоб ми тепер могли колективно відпустити все, без осуду, без сорому, жодних звинувачень чи прояву провини, почуття провини. Сприймайте це як експеримент для душі, який більше не впливає на вашу душу. Хіба що ви вирішите знову-таки побавитись у ті самі старі акторські ролі та повторювати ті самі старі фільми, драми і тим самим складом акторської трупи. Ці фільми тепер космічно заархівовані та запечатані назавжди в хроніках Акаші. Так, є ті душі, які знімались у старих фільмах, драми, і які відчайдушно намагаються їх оживити, але їм це не вдасться, їх більше вже не існує. Не піддавайтесь їхнім ілюзорним чарам. З цією глибокою душею всередині тебе, що ти ще, можливо, не можеш назвати повністю, не можеш висловити словами, бо те, що ти знаєш, відчуваєш, переживаєш, як душа, це не можна висловити, не можна висловити жодною людською мовою чи словами. А ось звук він може, а вібрації та частоти можуть. І чим більше ви налаштовані на космічний підхід, тим менше ви бажаєте використовувати порожні слова. Мовчання направду говорить голосніше за слова.
Коли ви стаєте більш налаштованими, закріпленими, усвідомленими та свідомими, міцно закріпленими у просторі вашого серця та душі. І ось в цьому просторі ваші здібності до співтворчості, приховані сплячі здібності, космічні знання починають розкриватись, проявлятися. Ви просто знаєте речі, про які й гадки не мали, що вони існують всередині вас. Ви отримуєте доступ до багатовимірності та вчитеся орієнтуватись в безкінечному просторі. Час взяти цей багатовимірний серфінг на космічних хвилях як уроки до пізнання. І справді, у цьому полягає здатність осідлати хвилю за хвилею космічних покращень та змін, і це справді може бути захопливо, як тільки ви опануєте цей хист, бо так це є. Я, Олександр, запрошую та заохочую вас до занять у групі щоденних медитацій «Золота епоха», посилання під шапкою профіля. Всім благословення, всім любові. З вами був Олександр.